Оксана Давидова. Коли сніг пахне мандаринками, от відзнімемо, викладемо, а потім нам знаєш скільки вподобайок наставлять. Та ми будемо найпопулярнішими в класі. Та що там у класі, у школі, а може і в місті. Захоплено вигукував Мишко й розмахував руками. А де ж нам краще? Перепитав Остап, підсмикнувши куртку. Давай отам, коло парку. Там наче й не людно, але й проходить хтось час від часу. Буде зручно. Я стану коло фонтана і зніматиму, а ти. А чого це ти зніматимеш? Обурився Остап. Ну гаразд, ти зніматимеш, а я все зроблю. А ти що злякався? Гигикнув Мишко. Та я, забурмотів Остап, я краще за тебе знімаю. У тебе завжди картинка стрибає і смикається. Та я жартую. Засміявся Мишко, і вони зупинилися. Прийшли. Хлопці стали коло засніженого фонтана. Три риби, з ротів яких улітку вибулькувалася вода, зараз були огорнуті снігом і, здавалося, дрімали. Сніг навколо фонтана був витоптаний, тут любили призначати зустрічі. У кінці доріжки показалася жінка з двома пакетами. Ну все, знімай. А я пішов, сказав Мишко і попрямував до доріжки. Остап причаївся за фонтаном і наставив телефон. Мишко стояв на доріжці, засунувши руки в кишені. Коли жінка поволі пройшла повз, Мишко ворухнувся, махнув рукою, кинув щось позаду неї і побіг до Остапа. Бабах! Гримнуло на весь парк. Жінка злякано зойкнула, послизнулася, її руки з пакетами здійнялися вгору, з пакетів вилетіли і попадали на сніг яскраві мандаринки, коробка з лялькою, хліб, пакет молока. Ах ви шибеники! Сварилася жінка, встаючи зі снігу і збираючи цукерки, що випали із розчавленої подарункової коробочки. А хлопці, регочучи, уже бігли вздовж парку. Нарешті зупинились і переглянули відео. Оце сміхота. Ти бачив, бачив. Еге ж, з таким пранком ми ого-го скільки лайків назбираємо. Пішли далі. У мене ще петарди є. Наступним на доріжці з'явився чоловік. Хлопці подумали, подумали і вирішили, що він без сумок і, можливо, бігає швидше за них. Пропустили його і стали чекати далі. Скоро вони помітили дівчину з білим песиком на поводку. Мишко штовхнув Остапа. Дивись, он Янка йде. Та, що в п'ятому класі вчиться. Ще й здихлю якусь тягне за собою. Чи здихля її вигулює, гигикнув Мишко. Ставай отам коло дерева. Готуй камеру. Усе пройшло як по писаному. Спершу голосно бахнуло, аж сніг з дерев посипався, потім собака завищав, Янка зойкнула й гепнулася на сніг, а пес, вирвавши з рук поводок, чкурнув у глиб парку. Тут уже можна було не тікати, а посміятися на місці. Що ви накоїли? Що? І Янка раптом заплакала. Він же боїться вибухів. Татко його з війни привіз. Йому спеціально відпустку дали, бо зайчик ніяк не міг до вибухів та пострілів звикнути. Інші цуценята наче й не чули, а він. Боялися, що в нього серце розірветься. А ви, де він? Він ще живий. Хлопці розгубилися. Живий, живий був, промовив Остап. Він у парк побіг. Ось дивися, я все на камеру записав. Зараз подивимося куди. Бачиш, он між тими деревами побіг. Яна підхопилась і побігла в бік парку, вигукуючи: «Зайчику, зайчику, до мене, та не там, між тими деревами». Гукнув Остап і повернувся до Мишка.
Треба допомогти. Вона зовсім не туди біжить. Тримати треба міцно. Буркнув Мишко, але поплентався за Остапом. Вони втрьох ішли, видивляючись на снігу сліди. Слухай, а мені здалося, що то собака був. А ти кажеш, зайчик. Хіба зайчиків на повідцях водять? Спитав винувато Остап. Та пес це пес, молоденький зовсім підліток. А зайчиком я його назвала, бо він усіляких гучних звуків боїться. Як кришкою по каструлі заторохтище, як грім ударить. Я найбільше через Новий рік хвилююся, тоді повно феєрверків запускають. Усі собаки їх дуже бояться, а мій особливо. Дивися, це наче свіжі сліди, показав Остап, і вони пішли всі разом, не відводячи поглядів від міток на снігу. Слухай, Мишко штовхнув Остапа ліктем у бік і зашепотів. Чого ми туди премся? Сліди їй показали, тепер хай сама свою здихлю шукає. Та ми наче винні, невпевнено промовив Остап. Ні, на цьому ми хайпу не зловимо. Хіба що, слухай, точно, а це ж можна назвати операція порятунок. Типу ми такі хороші, захищаємо тваринок. Таке люблять. Дай смартфон. Мишко увімкнув відеозапис і трагічно придушеним голосом заторохтів у камеру. Тривожні події привели нас у цей ліс. Десь тут загубився собака-герой, який побував на війні з російськими окупантами. Цього зимового дня пес може замерзнути в непролазних хащах. Ми йдемо на пошуки. Мишко, які хащі? Це маленький парк. Тут з краю до краю все наскрізь видно, показав рукою Остап. Яна цих розмов, здається, не чула. Вона вирвалася вперед і то кликала собаку, то прислухалася. Тиша. Ша-ша-ша-ша-ша-ша-ша-ша-ша. Зашаруділи дерева. Усе довкола заіскрилося, це в повітрі затанцювали дрібнюсінькі блискучі сніжинки. Ще мить і все зникло у білому мареві. Заметіль. Вітру майже не було чути, але міріади сяйливих сніжинок закручувалися навколо трійці, витанцьовували, торкалися облич, важко осідали на віях, залітали у роззявлені від здивування роти і залишали після себе мандариновий присмак. Остап підставив рукавичку, а потім лизнув сніжинки, що налипли, справді, наче мандаринку скуштував. Заметіль припинилася так само раптово, як і почалася, вкривши все свіжим снігом, він ліг на гілля, змінив обриси кучугур, замів доріжки. Усе довкола засяяло й замерехтіло в сонячних промінчиках. Де сліди? Де? Яна крутилася на місці. Звідки ми прийшли? Куди йти? Та тут усе видно. Почав Остап і завмер. Навколо були тільки засніжені дерева, а за ними ще дерева і ще і ще. Десь праворуч наче почулося скавучання. Яна побігла туди, струшуючи за собою цілі снігові водоспади з ялин. Точніше, снігоспади. Хлопці помчали за нею. Остап біг попереду, а за ним захеканий Мишко трагічно бубнів, знімаючи відео. Ось ми почули жалісний виск. Це загублений пес. Нічого, зайчику, ми тебе порятуємо. А потім уже звичним голосом задоволено гукнув. Остапе, це буде супер відео. Я його, може, і в новини продам. Угу. А спершу розкажеш, що це через нас пес загубився, пробурчав Остап. Та це не важливо. Це все взагалі не важливо. На телебаченні і в інтернеті всім байдуже, як було насправді, головне емоції. І вони раптом опинилися на протоптаній у снігу доріжці. Видно, тут ходили туди-сюди і не раз. Сліди, сказала Яна, але якось не так радісно, як тоді, коли вони знайшли сліди собаки. Остап з Мишком підійшли до доріжки. Справді сліди, чи то собачі, чи то котячі, але кожен слід був завбільшки як хулахуп, який вони крутили на фізкультурі. Що це за жартики? Відступив назад Мишко. І мандариновий сніг, промовив Остап, та Яна з Мишком не втямили, про що він каже. Де люди? Що це за дурня? Мені це не подобається.
Де вихід? Це ж парк, тут кругом доріжки, 100 кроків пройдеш і парк закінчився. Може, ми просто колами ходимо. Га, один блогер розповідав, що люди в лісі часто колами ходять. Тремтячим голосом заторохтів Мишко. А сліди? Спитала Яна. А це нам здається. Не буває такого. Це хтось пожартував, або, о, хтось тут відео знімав. Мабуть, це також пранк, а десь тут камера. Ха, за, сказав Мишко, озираючись. Ха-ха, нас не підловили. Ми знаємо, що ви тут з камерами. Ми не такі дурники. Гаррх, загарчало неподалік, потім затріщало і сосна, верхівка якої виднілася з-за дерев, похилилася, сипаючи сніг і якось дуже повільно впала. Га-гуп, а тоді знову, гаррх, аж затрусилися дерева і з гілок посипалися мерехтливі сніжинки. Гуп, гуп, гуп. Чулися кроки, чи радше відчувалися, бо від кожного здригалася під ногами земля. Ей-ей-ей, хай-яй-яй. Мишко заволав і побіг доріжкою. Остап з Яною гайнули за ним. Остап хотів гукнути, щоб Мишко зійшов з дороги і припинив кричати, краще причаїтися. І в цю мить щось гепнуло з неймовірною силою. Мишко впав, смішно здійнявши руки й ноги, телефон і один його черевик злетіли вгору, перекрутилися в повітрі і зникли у снігу. Хлопець важко піднявся, тримаючись за спину, видно, добряче вдарився і повернувся до друзів, але дивився не на них, а кудись їм за спини й вгору. Гу-га-ги-ги. Загиготіло, Мишко відступив кілька кроків, похилився і зник. І тут же запала тиша. Тільки білий сніг кругом та ніжне дзень-дзелень. Це дзвеніли тонюсінькі бурульки, що звисали рядком із засніженої гілки. Остап і Яна озирнулися, нічого, самі лиш дерева. Тоді вони побігли туди, де зник Мишко. Тут був схил, але скільки вони не вдивлялися, сніг на схилі був сяючий і рівненький, ніхто по ньому не скочувався, виднілися тільки стрілочки слідів якоїсь пташки. Черевика і телефону теж ніде не було. Вони гукали, заглядали під кущі, розгребли кілька снігових заметів. Усе, я більше не можу, сказала Яна і сіла під деревом. Дзень-дзелень. Остап сів поруч. А ми так і не познайомилися. Я Остап, я знаю, ти із 6 класу. Так, Остап трохи пом'явся й додав, ти вибач, що ми так пожартували. Спершу це було весело. Ми хотіли відео зняти. Ну, знаєш, такі ролики смішні в інтернеті, як люди чогось лякаються. Смішні, глузливо перепитала Яна. Остап згадав, як вони бігли доріжкою, як Мишко впав і зник. Не знаю тепер уже. Дзень-дзень. Остап дивився, як по гілці зі співучими бурульками стрибає руда, як мандаринка, білка. Замислившись, він загріб долонею сніг біля себе і скуштував. На смак він був як м'ятні цукерки. А ти їла сніг? Спитав Остап. Скуштуй. Яна зліпила сніжку і надкусила її. Смакує як мамин торт. Точно, не м'ята й не мандаринка. Точно, підтвердила Яна, відкушуючи ще шматочок. А отам на гілці, бачиш, обережно запитав Остап. Отам, над бурульками, синичка. Розпушилася так, дивилася на гілку Яна. Остап уважно глянув, як на тій самій гілці чепурилася білочка. І ніякої синички там не було. Цікаво, а що чув і бачив Мишко? І де він? Треба йти, підвелася Яна. Уже мало би темніти, але досі світло, як удень. Тільки куди йти? Точно, не цією доріжкою, кивнув Остап на гігантські сліди. Вони піднялись і рушили впоперек дороги, через снігові замети, поміж гілками.
Пройшли вперед. Куди далі? Кругом сніг і дерева, мандаринка, і ще одна. Остап показав на помаранчеві кульки на снігу. Значить, хтось тут ішов і їх упустив. Нам треба туди, куди вказують мандаринки. Кілька разів їм траплялися крижані дерева, але Остап скільки не тер і не хекав, вони не танули. Раз шлях їм перейшло трійко дивних істот, схожих на блакитні та бускові кульки з вушками й лапками. Кілька разів вони куштували сніг. Яні трапився смак згущеного молока і яблук, а Остапу – малинового варення й оселедця. Після цього він довго плювався і не хотів більше куштувати снігу. Але Яна його вмовила, і вони знайшли кущ, сніг на якому їм обом смакував як пломбір. Шкода буде, якщо я тут ласуватиму снігом і не знайду дороги додому, зітхнула Яна. Мама дуже переживатиме, вона й так за татка хвилюється. А тепер ще єдина донька зникла. Знаєш, вона ж заборонила мені із зайчиком далеко від дому гуляти, а я не послухала. Ще й збрехала, як мама телефонувала. Сказала, що на майданчику під будинком граємось. А якби ти зараз додому потрапила, то більше ніколи б мамі не брехала. Запитав Остап, аби щось сказати, а сам пригадав свою маму, яка зараз лежала в лікарні. Яна тільки зітхнула. Дивись, там людина. Треба спитати дорогу. Остап показував пальцем на прогалину між деревами. Там виднілася висока постать біла, як сніг. Діти підскочили і прожогом побігли до неї. Та високий чоловік у довгому білому пальті швидко йшов від них між дерев. Раптом пальто ворухнулося, діти побачили двоє білосніжних крил. Здивовано завмерли, покліпали. Та ні, не було ніяких крил. Тільки довге біле пальто, роздвоєні фалди якого ворушилися від ходи того чоловіка. Здалося, подумав Остап і сам собі не повірив. Це пальто як крила, чи крила як пальто. Остап придивився. За незнайомцем не залишалося слідів. Хлопець злякано озирнувся, глянув позаду себе і полегшено видихнув. За ним і Яною сліди були. А Яна вхопила Остапа за рукав і тягла туди, куди йшов незнайомець. Швидше, за ним. Та чоловік уже зник поміж деревами. Діти помчали й відразу вискочили на широку засніжену галявину, якої ще мить тому не було видно. Посеред галявини сидів сивобородий дідусь, звичайний дідусь, у штанях, модній теплій курточці та плетеній шапці. У нього на плечі сиділа білка. Щось процокотівши, вона зістрибнула і всілась на дереві. Доброго дня, ми заблукали, ви не бачили, почала було Яна. Аж тут з лісу вийшов величезний чорний вовк і загарчав, виставивши довжелезні ікла. Тієї ж миті з-за дідуся вискочив білий маленький песик, за ним волочився поводок. Собака загарчав на вовка, настовбурчивши шерсть, загавкав і вовк, який не очікував такої відсічі, відступив, гиркнув ще раз і зник за деревами. Зайчик, мій зайчик, ти знайшовся. Яна вже обіймала песика, а той повискував, підстрибував і лискав дівчинку то в ніс, то в щоку. Чого ж це він зайчик, Яно? Здивувався дідусь. Хіба він боягуз? Хіба він вас не захищав? Так, ти хоробрий пес, тепер старе ім'я тобі не підходить. А якщо я його назву Сніг? Спитала Яна. Чом би ні, гарне ім'я. А ти, Остапе, чому рота роззявив і мовчиш? Ти що шукаєш? Запитав дідусь. Остап наче отямився і стулив рота, стільки всього відбувалося одночасно, що він уже не встигав реагувати. Мишко зник, злякався, побіг. Я його шукаю, сказав Остап.
Теж мені пропажа. Головне, щоб Мишко сам себе знайшов. Дідусь посунув до себе великий червоний туристичний наплічник, розстебнув, звідти випурхнула синичка, потім запахло свіжозвареним какао і, здається, почулася колядка. Дідусь ще трохи попорпався і простягнув Остапові мандаринку, таку незвично яскраву серед усього цього сніжного сяйва. Тримай краще оце, маму пригостиш, дякую. Розгубився хлопець. Ну, раз вам більше нічого не треба. Дідусь підвівся, узявши великий наплічник. А куди нам іти? Гукнув Остап. Доріжкою ідіть, промовив дідусь і немов розтанув між деревами. Остап розвернувся, де ж та доріжка, і впізнав. Це ж їхній парк. Отам алея з лавочками, якщо йти далі, буде ставок. А вони зараз стоять зовсім недалеко від фонтана з рибами. Кілька хвилин і вони вийшли з парку. На засніженому бортику фонтана сидів Мишко. Мишко, зрадів Остап, а ти тут як опинився? Та не знаю, впав, спину забив, а коли піднявся, був отам, поміж дерев. Черевик знайшов, смартфон. І що ти тут робив? Ще якесь смішне відео знімав, перепитала Яна, тримаючи на руках сніга. Та ну, зовсім воно не смішно падати. Я вас шукав, бігав парком, бігав, кричав. А порятунок друзів фільмував, здогадався Остап. Та ну тебе, буркнув Мишко і відвернувся. А далі тихо сказав: знаєте, як я за вас злякався? Я думав, що той дракон вас зжер, а потім думав, що я збожеволів, а потім, що потрапив у паралельний всесвіт. Але тоді знайшов ось мандаринку з тих, що та тітонька розсипала, і вирішив вас тут чекати. І ще, мабуть, пообіцяв собі більше ніколи в житті не знімати відеоролики. Глузливо запитала Яна. Чого б це? Зніматиму, але лякати нікого не буду. Може, я кіноогляди зніматиму. Я такий фільм бачив. Або, може, разом знімемо щось прикольне. Завтра, наприклад. А можна я твого здихлика, ой, тобто песика, погладжу? Як ви його знайшли? Його святий Миколай знайшов, сказав Остап. Та ну, це просто якийсь дідусь був, а сніг до нього прибився, невпевнено промовила Яна. Та й на вигляд він як звичайний чоловік. Думаєш, а звідки він знав, як нас звати? Ми не казали. А що на вигляд як звичайний чоловік, то як йому зараз серед сучасних людей ходити? Друзі замислились, а сніг уже обнюхав фонтан і підняв лапку коло великої кучугури снігу. Так, у звичайному світі сніг краще не куштувати, сказав Остап. Яна засміялась, а Мишко не зрозумів. Ой, уже сутеніє. Мені додому треба, спохопилася Яна. Яно, може, я вас проведу? А то ще знову хтось із вас загубиться, пробурмотів Мишко. А я до мами в лікарню. Мені їй треба гостинець передати, всміхнувся Остап, погладжуючи в кишені мандаринку. Наступного дня Остапову маму виписали, лікарі лише дивувалися, що вона так швидко одужала. І тато Яни приїхав додому аж на 2 тижні. А ввечері друзі зустрілись і зняли крутезне привітання зі святами, яке назбирало купу вподобайок. Але хто їх рахував? Хоча дехто таки рахував, бо найвеселіше було займатися чимось класним разом. Сніг тішився веселій компанії і вже не губився. Він навіть не злякався, коли бахнула хлопавка. Ну, майже.